Тож на початку доща було питання, вдягати дощовик чи не вдягати. Ну, дощ підсилився і прийшлось вдягнути дощовик. Да. Скажу так, що. А хто як? Хто як вдягається? А, хто мені може сказати? У кого який досвід є? Хто як вдягається? Отак. Дивіться. Отак. М? Отакий дощовичок. Я його колись купив. Він у мене десь, я не знаю навіть, дуже довго. Одним словом, я його після того, як купив, жодного разу не вдягав. Не вдягав геть, ну, від слова зовсім. Він у мене лежав, там вже під сок, там щось потрескалось, там якісь еті, ущільнювачі. Все, ну так працює. Один раз спрацював, бо дощ.